Відсотки. Відсотком називається сота частина від будь-якого числа або числового значення величини. Відсоток, від сотні, да? Сота частина будь-якого числа. Навіть у самій назві вже схована відповідь. Якщо записати звичайним дробом, у чисельнику буде одиниця, у знаменнику буде сто. Так? Значить, якщо записати десятковим дробом, то це у нас буде нуль цілих одна сота. Ну, а якщо записати в відсотках, то ми пишемо один відсоток і ось такий знак. Да? Два кружечка, два нулика, розділених між собою рискою. Він так і називається знак відсотків. Щоб записати відсотки десятковим дробом або натуральним числом, потрібно число, яке стоїть перед знаком відсотків, поділити на сто. Поясню. Наприклад, в мене є двадцять вісім відсотків, я хочу записати в нормальному вигляді, без знака відсотків, я повинен поділити на сто. двадцять вісім ділю на сто, ми це з вами вміємо робити, переносимо кому на два, на дві цифри ліворуч, да, у сотні два нулі, значить і на два знаки переносимо. Вийде нуль цілих двадцять вісім сотих. Якщо я хочу виразити число у відсотках, тобто навпаки зробити, то і тоді його потрібно помножити на сто відсотків. Тобто, якщо у відсотки, то ділимо, якщо у число, то множимо на сто. Наприклад, дві цілих чотири десятих у відсотках це буде двісті сорок відсотків. Не забуваємо писати знак відсотків там, де він потрібен.